Ситуацію на фронті обговорюємо далі із військовим експертом Іваном Ступаком. Пане Іване, добрий вечір, вітаю вас.
Та радий бачити, дякую за запрошення.
Навзаєм. Пане Іване, розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині, тому що трохи раніше трохи раніше росіяни повідомили, мовляв, вони захопили два населені пункти у Дніпропетровській області, але буквально перед ефіром з'явилася інформація, що Україна це заперечує. Питання до вас, що зараз відбувається на цьому відтинку території?
Складне питання, у вас простих не буває. Дивіться, з того, що ми знаємо, що Російська Федерація, на жаль, там присутня. Єдине, ну, на Дніпропетровщині. Єдине, що ми не можемо сказати, ми не знаємо достеменно, наскільки масштабно вони там присутні. Давайте так, відверто. Останні місяці 4 Дніпропетровщина під постійними ударами кабів, безпілотників різноманітних, диверсійні групи застрибують. Інша історія, що українські військові одразу їх перетворюють просто на московську ковбасу, і вони звідти там не виходять, залишаються двохсотими, але вони там є, вони присутні, вони забігають, хтось раніше помирає, хтось стає трьохсотим, але станом на зараз вже з'явилася інформація про те, що вони дійсно там присутні більш, ніж це було раніше. І, як я сказав, незрозумілі масштаби, чи вони дійсно змогли окопатися, чи їх там дійсно більше, настільки багато, що ми їх не можемо вибити, але те, що вони там плюс-мінус десь поруч присутні, це, на жаль, вже доконаний факт.
Наскільки загрозливі ризики зараз на цьому напрямку?
Ну, дивіться, ризик, в першу чергу, це медійний ризик того, що Російська Федерація через майже там 10 з копійками років все ж таки спромоглася дійти до Дніпропетровщини. Тепер на Діпстейті відзначається як новий напрямок, Новопавлівка, Дніпропетровщина. Тобто, що раніше це було зазвичай, ми звикли Донеччина, Луганщина, Харківщина, Сумщина, то тепер вже додалася і Дніпропетровщина. До великих міст, маю на увазі Павлоград, росіянам ще надзвичайно далеко. Звісно, там поки що перспективи навіть не проглядаються, але сам факт, що вони там, це вже погано.
Якщо ще по цьому питанні додати, це більше виглядає як локальний прорив чи частина більшої операції у їхньому розумінні?
Зрозумів, дивіться, з того, що ми бачимо, з того, що ми знаємо, Російська Федерація все ж таки залишає для себе пріоритет номер один – це Покровськ. Покровськ, навколо нього вони тупчаться останній рік, от, дійсно рівно рік, вони там, Покровськ, Костянтинівка, дійсно там, як вони кажуть, звільнення Донбасу, це для них суперпріоритет, але все одно є там додаткові напрямки, наприклад, Куп'янськ. Зараз, якщо відкриваємо проект Deep State, показує, ну, не напівоточення, але спробу зробити такий крюк з півночі над містом Куп'янськом і далі розвивати напрямок в напрямку Перепрошую, розвивати свій успіх в напрямку оточення міста. Така ж сама історія з Дніпропетровщиною, але там просто от зараз в них локально вдалося протиснути нашу оборону. Тобто про великі прориви мова точно йдеться. Але що важливо, на що важливо звернути увагу? На Сумщині у Збройних сил України є успіхи. Плюсуємо, це здорово. Але за рахунок чого? Росіяни почали помітно забирати звідти війська, вони їх називають, господі, це Ленінградський воєнний округ. Вони там перебувають і вони частково знімають з Сумського напрямку, з Харківського і перекидають на південь, Запорізька область, місто Степногірськ. В цьому напрямку вони мають на меті захопити місто. Воно знаходиться буквально 20 кілометрів від Запоріжжя і на висоті.
Степногірськ, так?
Степногірськ, да, перепрошую, да.
Угу.
І наші військові кажуть так, воно на висоті, якщо росіянам вдасться це зробити, то вибити їх буде звідти дуже складно раз, і вони можуть обстрілювати місто Запоріжжя. Південні околиці, принаймні, дотягуватися так, як вони це полюбляють. Артилерією, безпілотникам, ну і створювати територію, яка непридатна для життя.
Добропілля. Російські війська намагаються прорватися і там, якою є ситуація на цій ділянці фронту?
Так, дивіться, по Добропіллю. Не так все погано, як 2,5 тижні тому розганяв Юліан Рьопке, який тільки побачив перші кадри прориву, каже, все, доля Донбасу вирішиться в наступні там декілька годин. Ну, так воно, звісно, не трапилося. Українським військовим вдалося перерізати той виступ, частково взяти в оточення росіян, які там прорвалися, плюс новий український контрудар в цьому напрямку, і орієнтовно, це в першу чергу підтверджують росіяни, на 3 кілометри вглуб російських позицій українці зайшли і спромоглися навіть позахоплювати полонених росіян, які не очікували, що українці зможуть так ось підступно зайти і взяти їх в полон. Тобто там зараз у нас є локальні успіхи, але ще раз, ми не знаємо масштабів наших ударів, ми не знаємо масштабів допомоги, яка зараз надходить від росіян, але в будь-якому випадку змогли підловити росіян в найбільш слабкій точці і отримати локальну перевагу зараз.
Пане Іване, якщо, в принципі, проаналізувати після зустрічі Дональда Трампа із Владимиром Путіним, після зустрічі Дональда Трампа із нашим президентом Володимиром Зеленським та європейськими лідерами, коли на шумі всього, що зараз відбувається, йде про мир, йдуть розмови про можливість мирних переговорів, про них ми ще поговоримо, але питання в іншому. Російська армія активізувалася ще сильніше зараз, що відбувається саме на фронті?
Дивіться, я розумію, до чого ви ведете, що там, можливо, Кремль дав вказівку, давайте активізуйтеся. Давайте відверто. Вони активізувалися ще, увага, в жовтні 2023 року. Вже буде майже скоро 2 роки, як російська армія знаходиться в режимі наступу нон-стоп. Так, для багатьох з ваших глядачів кажуть, ну що, ну це ж росіяни, ну що такого дивного. Але європейські військові, вони міркували категоріями, ну 3 місяці, ну півроку майже, ну це наступ, ну це щось дуже неймовірне. В 2 роки ніхто з них не проглядав таку можливість. Тобто вони самі в шоці і до кінця не розуміють, що відбувається. Тому казати про те, що вони щось, ну, там, вірніше, сильно напружилися, активізувалися, можливо, якісь окремі ділянки, і то виключно, знаєте, з точки зору окремих командирів російської армії, бо в них же ж є там амбітні військові, які хочуть отримати успіхи локальні, і вони розуміють так логіку. Якщо вони будуть успіхи, якщо вони захоплюють якусь там ділянку, територію, водойма, населений пункт, то вони мають право претендувати на звання, там, орден, значок, медаль, вищі якісь державні нагороди, звання якісь генеральські, а що й краще, можливо, звання посади десь подалі від лінії фронту, десь там в Москві, в Пітері, і в тебе є ад'ютант, в тебе автівка, і от всі такі речі, вони їх провокують на там, давайте кидати ще більше в штурми, і давай так, загалом в російській армії вважається корисним, вважається правильним той офіцер, який поклав якомога більшу кількість військовослужбовців, техніки, бо він вважається молодець, він намагається зробити результат. А ви, там, лодарі, да, ви нічого не робите. От дивіться, беріть з цього приклад. І тому вони дуже шанують своїх м'ясників.
Те, що ви раніше говорили, що ситуація на фронті змінює наша військова армія, наше озброєння, і давайте про нього і поговоримо, про нашу ракетну програму, про дрони. Україна зараз активно розвиває власну ракетну програму і наші далекобійні дрони. Які практичні результати вже бачимо на фронті, якими ми можемо поділитися у нашому ефірі?
Ага, окей, давайте з такого питання. Давайте дрони маленькі. Нагадаю вашій аудиторії, що як тільки почали наші військові тягнути на фронт на перших тижнях війни так звані весільні дрони, то командири більш старші, вони посміювалися, казали, що ви тягнете той мотлох, <clears throat> що вони вам можуть дати. Як виявилося, за 3 роки війни дрони перетворилися на основну домінуюче озброєння на цій війні. І там і з російської сторони, і з української сторони описують поле бою як таке, що військові не з'являються на поверхні, а з'являються тільки безпілотники. Це дійсно є величезне досягнення. Величезне досягнення України в тому, що Бліцкріг 5 тижнів. Росіяни відводили на захоплення щонайменше лівобережної частини України та Києва 5 тижнів. Це військова операція. Зараз 5 тижнів розтягнулися вже на 1280 днів. І тут величезне досягнення, ну, крім дійсно хлопців та дівчат, це безпілотники. Я вам скажу більше. Хлопці та дівчата, які працюють оператором БПЛА, вони мають найбільший рівень стресу і психічного виснаження, ніж штурмовики. Я мав нагоду спілкуватися з психологами, і я був здивований, я не повірив, коли вони кажуть, що дійсно...
А чому так?
А я поясню, я був здивований, здавалося б, ти ж знаходишся далеко, в тебе тут не літають снаряди, ти як в відеогрі, тихесенько полетів, там вбив.
Угу.
І на що психологи відповідають? Люди, які перебувають на передовій, вони мають можливість хоча б свій стрес вилити, да? Він там, і він або вона пригає, стрибає, стрес виходить. У оператора він просто дивиться в монітор, смерть, смерть, ще одна смерть, смерть, ще одна, і він не може все це психологічно виконати. Це такий трішки маленький офтопчик, ваша аудиторія розуміла, які є моменти.
Угу.
Якщо ми кажемо за величезні дрони, то вони спромоглися, ну і наші військові спромоглися показати пересічним росіянам, що війна йде не тільки в Україні, вона не тільки в Ютубі та в Телеграмі. Коли ти подивився ролик, там 2-3 хвилинки, вимкнув його і пішов займатися своїми справами, а то ще краще пакувати речі до Шарм-ель-Шейху за програмою All Inclusive. А кому взагалі пощастило, то до яскравих курортів Пхеньяну, Північної Кореї поїхати. Всі ці прильоти показують, що війна навіть ближче, ніж ви думаєте. Так, в Москві вона немає цієї війни, вони не прилітають, ці безпілотники, якщо прилітають, то дуже зрідка, збиваються на підльотах. А ось Брянськ, Білгород, Курськ, Ростов, бачите, то географію російську довелося вивчити, Таганрог, Волгоград, всі вони починають на собі вже станом зараз відчувати. Маю на увазі такі концентровані удари по НПЗ. Це не тільки прильоти, а це пожежа, це задимлення, і причому так на декілька днів. Наприклад, Новошахтинський НПЗ, він палав 4 доби.
Ще одна інформація, яку варто обговорити, це Starlink, тому що з'явилася інформація, що Польща може обмежити фінансування або підтримку Starlink для України. Перше питання, чи реально існує така загроза, а друге, чи маємо ми альтернативи у разі збоїв в роботі?
Дивіться, наскільки ми знаємо, це все вписується, впирається в законопроект, який був ветований президентом Польщі, і в якому була зашита, прошита фінансування зв'язку Starlink, яку частину оплачує, як кажуть, там, велику частину оплачує уряд Республіки Польща. Для вашої аудиторії, щоб розуміли, що таке абонплата за Starlink. Це 95-100 євро. Це для цивільних користувачів, можливо, там для військових трішки більше, можливо, така сума, але все одно, зрозумійте, 100 євро, хай візьмемо за базу, це цифра на місяць. А уявіть собі, якщо там щось виходить з ладу, щось знищується, бо російські оператори БПЛА так само полюють на антени Starlink, тільки вони бачать десь там в посадці українські антени, вони їх намагаються знищувати, а це обладнання коштує грошей доларів 400, його треба придбати, і це дійсно не дешево. Але як вийшла з запереченням польська сторона, каже, ні, це не прив'язано, ми окремо фінансуємо, наші всі зобов'язання по фінансуванню зв'язку Starlink залишаються в силі, тут турбуватися не треба. Друга сторона. Я припускаю, що, я впевнений навіть, що якщо навіть польський уряд відмовиться фінансувати, то тут не великі суми грошей. Тут не мільярди євро, це декілька мільйонів доларів, які вони фінансують. Я думаю, знайдеться держава, не знаю, там Норвегія, Фінляндія, які зможуть взяти, перехопити на себе цей тягар, і ми з цим проблем не повинні відчути.
І на завершення, те, що ми обіцяли повернутися до цієї теми, це можливість мирних переговорів. Мені здається, зараз про них дискутують усі. Ваша думка: реально, нереально? Якщо реально, то на яких умовах?
Давайте так, я буду тут баба Яга, на жаль, передумов жодних зараз немає. Поясню чому. Російська Федерація поки має переваги на фронтах, поки в них є хоча б мінімалістичні просування, хоча б там на дюйм, на сантиметр, там локті, аршини, там сажні, вони не мають зацікавленості в мирних перемовинах. Вони будуть тягнути час, будуть пропонувати такі умови, які не прийнятні для нас. Ну, наприклад, ей, Зеленський, приїжджай до Москви на мирні перемовини. Ну, зрозуміло, що він туди не приїде. О, не подобається, приїжджайте до Мінська. Мінськ нам так само не підходить, це не є нейтральною територією. І таким чином можна гратися в гру, казати, бачите, ми два рази пропонували Зеленському, а він не хоче. І таким чином відтягують час. Економіка. Поки економіка Російської Федерації дозволяє вербувати людей, придбати обладнання, цивільне населення пересічне не виступає масово проти війни, тому ще раз, жодних передумов до мирних перемовин немає. Для того, щоб вони відбулися, повинно статися, я так припускаю, десяток дрібних зустрічей. Катар, Абу-Дабі, не знаю, Ер-Ріяд, можливо, там десь на території Європи, можливо, на території там Єгипту, африканських країн, зустрічі помічників, радників, консультантів, які будуть негласно говорити про щось, складати в єдину купу всі там пропозиції, вимоги, умови, і потім, коли кожна сторона українська скаже, окей, це для нас прийнятно, росіяни скажуть, ну ладно, і для нас це теж більш-менш прийнятно, тоді давайте вже після цього планувати зустріч диктатора Путіна з Володимиром Зеленським.
Дякую, пане Іване. Як завжди, максимально ґрунтовно і максимально простими словами про такі важливі речі. Іван Ступак, військовий експерт, був з нами у цій частині «Головне за день».